О, так воно вискакує. Майже саме. Я думаю, що через нього і потрапила вода, підшипник і помер. Коварно, але результат є. Це спеціальний технічний папір. Ви там нічого не подумайте. Додамо новенької і закриємо. Так, треба було його спочатку вставити. Це я розумію, гойдалки по-дорослому. Я нічого не зривав. Будьте обережними і уважними при затягуванні колес. Вітаю, шановні підписники та глядачі. Цей день настав, коли у Форда щось застукало попередку. Зараз поїдемо в сервіс і нам все швиденько зроблять. Тому залишайтесь з нами, далі буде цікаво. Поки їхав вирішувати одну проблему попередку, почало щось човгати і позаду. І човгає, і стукає по задку. Задачі в сервіс прибавились. Ну і власне наша автівка прибула в сервіс, і будемо зараз дивитись, що ж з нею сталося. Видомкратим автомобіль, знімемо колесо, будемо дивитись, що там. Так, по-перше, знімаємо ковпачок. До речі, ковпачки надруковані на три де принтері. Мій дуже гарний друг і по сумісництву кум впрягся в цю задачу і надрукував мені ковпачки. По моїм дуже якісним моделям три ковпачка були вибраковані, але далі ми змогли все-таки зробити. І, кумець, я тобі дуже вдячний. Гарні, класні ковпачки. І не просто на каналі, а в моєму житті є а, певний набір спонсорів, е, як би це грубо не звучало. Е, і даний девайс е, мені подарував е, дуже гарний чоловік. Звати його Віталій. Я дуже вдячний за даний девайс. Він допомагає в ремонті автомобіля, велосипеди і так далі.
Це гайковерт електричний. Віталій, тобі величезне дякую. З радістю користуюсь і з радістю використовую. Ну і спробуємо. Гайки затягнуті звичайним балонним ключем, а цим спробуємо відкрутити. Раз, є. Бачите, да? Так, але ж це все добре. Нам треба було б перевірити, чи є люфти, так що давайте закрутимо легенько. Так, на два достатньо. І спробуємо зараз. От, люфти є. Сподіваюся, що чутно цей стукіт. Стук є. Більш за все, що це опорний підшипник. Тому що рычаги, ну, в зборі вони з шаровими опорами мінялись, ну, відносно нещодавно. Рульові накінечники мінялись нещодавно. А тут може люфтіти або шарова опора, або підшипник. То я думаю, що це ступичний підшипник. Якщо вам цікаво побачити, як я міняв передні рычаги і рульові наконечники на Ford Sierra вісімдесят восьмого року, пишіть коментарі і зробимо відео. У мене є відзнятий матеріал, який я робив це два роки тому. Можна щось змонтувати з цього. Поки ви пишете коментар, підпишіться на канал і тисніть вподобайку цьому відео. До речі, скоро вийде відео по відновленню даних дисків. Я їх чистив, ґрунтував, фарбував і обов'язково окреме відео буде на каналі. Стукіт, той, що ви чули в автомобілі, це від руху супорта. Тобто є направляючі, які вийшли з ладу, випрацювались, і у нас з'явився такий неприємний стукіт. Спробуємо добратись до ступічного підшипника і підтягнути його. У мене в минулому році така ж історія була з правою стороною. Я придбав ступічний підшипник, підготувався, розібрав там все, зняв, дібрався до підшипника. Він в дуже гарному стані, його просто перемив, нову пластичну змазку додав і гарно затягнув. Все, і права сторона більше не люфтить. Думаю, з цією стороною так само треба зробити. Давайте все по черзі, знімаємо супорт. Відкриваємо і швиденько беремо той інструмент, який нам треба. Бац! А тут такий сюрприз. Вас не бісить те, що елементи випадають з своїх місць? Мене прям бісить. Давай.
Дивимось на направляючі. Ну, хто б сумнівався, да. Тут ви вироботка дуже-дуже непогана така. Таке. До речі, диски також проточував. Так, друга є. Ну, ну так шуміло, я думаю, більше тут якісь прям вироботка. В будь-якому варіанті це треба нове, але нове в нас вже є, ми підготувалися. Так, є. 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 Є в мене спеціально обучене реактивне тяга Жигулів. На правій стороні вона мені дуже допомогла в цій задачі. І я плекаю надії, що зараз і в цій задачі допоможе. Так. Спочатку виводимо шарову опору. О! Є! Так воно вискакує. Майже саме. Так, і на операційному столі що ми робимо? В першу чергу ми притискаємо диск гайками колісними. І тепер пробуємо люфт на люфт. Тобто чуєте, да? Я ближче тут стану. У нас є люфт. Ну і Є підшипник новенький, але він без гайки. Тобто є нові підшипники, новий манжет. Ну і не на камеру воно пішло, але я вам покажу, яким чином пішло. Я його притримував, обрізав цю реактивну тягу з однієї сторони і з таким рычагом ось у мене піддалося. Ну, тут сальник прям дуже поганий. Я думаю, що через нього і потрапила вода, і в нас цей підшипник і помер. Да, трохи коварно, але результат є. Прошу побажати мені успіхів. Я буду вперше міняти підшипники, вибивати обойми, тому побажайте успіхів. А ще радий, що в дідусевому гаражі є всякі приколюхи у вигляді нормального молотка і нормального... Я навіть не уявляю, що це було. Пишіть в коментарях, якщо здогадуєтесь. Але ця виколотка прям рішає. Дідусь постійно дивиться мої відео, тому, дідусь, дякую за підгончики. Так, перша обойма є. І виходить, що в цьому відео у нас спонсори одні родичі. Родина, сім'я – це, ну, найважливіше, в принципі, в житті. Яка різниця, що в тебе є чи немає? А якщо в тебе є сім'я, родина, в тебе є автоматично підтримка, і в тебе автоматично все є і буде. Тому цінуємо своїх батьків, братів, сестер і, як я люблю говорити, рухаємось далі. Так. І ця обійма є. Обійма. Обойма є. Ну, тобто це не я зробив, поки його там вибивав чи сальник виймав. Ви бачите, що це від роликів. Це одна і друга.
Це спеціальний технічний папір. Ви там нічого не подумайте. Я ось кручу, верчу цей кулак поворотний. І знаєте, що розумію? Що на ньому ніяких пластикових, гумових елементів не лишилось, це суцільна залізяка. Так, і дуже швидко. Так, правильною стороною треба вставити. Отак от. І раз. І вона стала. Да, вона стала. Я сподіваюся, що вона вже не випаде. Так, не випаде. І тепер швиденько другу ставимо. Так, другу. Так, на щастя, підшипники у нас однакові, тому... Так, і цією стороною. Оп, трошки на косяк пішло. Так, за кадром, щоб я не поспішав на камеру, забив я через старе кільце, поставив. І цією ж головкою воно якраз чітко по кільцю. І я його забив. В принципі, воно швидко пішло, недовго. Тепер трохи <laughs> треба почекати, поки воно охолоне, бо занадто гаряче. І будемо ставити сальник, мастити підшипники і встановлювати далі. І поки холоне кулак, поки він буде не такий гарячий, я зараз обережно піддіну пильники і додам туди е, змазки. Не думаю, що це буде зайвим, бо він таке враження, що всередині там порожній. На щастя, пильники що шарової, що рульового наконечника цілі, всередині води немає. Є змазка, але її не дуже багато. Тому зараз додамо новенької і закриємо. Так, і сальник став у нас в упор. Так, треба було його спочатку вставити. От.
Так, обережно. Все мастилом. Простір між сальником і підшипником. Прям там так забиваємо його туди. Встановлюємо. Так, подивився я ще кілька відосів, подивився літературу. Ну, кажуть, що треба затискати скільки сил є. А, і ось у мене, в принципі, затиснутий, але він, ну, ось тугенько крутиться. І тут я згадав, що щоб простіше встановити цей поворотний кулак, а, треба вирівняти передок. Тобто або це спустити, або з тієї сторони підняти. Тоді рычаг нижній опуститься і легше буде завести шарову. Отак. По-моєму, вийшло. Єсть! Це, я розумію, гойдалки по-дорослому. Ну і далі в зворотньому порядку. Підключимо рульову, поставимо супорт і все. Тому включусь пізніше. Встановили колесо. І який у нас результат? Колесо крутиться, трохи тугувато, але поспостерігаємо за цим. Ну і, звичайно, люфтів тут уже ніяких немає. І що ви думаєте? Зняв я ковпачок, почав видомкрачувати машину, згадав, що треба зірвати гайки. І я нічого не зривав. Будьте обережними і уважними при затягуванні колес. Ну і, власне, пряме включення відразу після ремонту. Нейтральна передача і котимося. Ну, дорога тут.
Але ні передок, ні задок не стукають більше. Тобто спереду підшипник стукав і направляючі супорта, а позаду не затягнуте колесо було. Такий у нас ремонт. Підписуйтесь, тисніть дзвоник і слідкуйте за мною. Скільки ж грошей ми витратили, щоб побороти стук передньої підвіски? Передній ступічний підшипник коштував шістсот сімдесят гривень, направляючі супорта сто дев'яносто гривень. Високотемпературну змазку я не враховував у витрати, тому що вона була в гаражі. Пишіть коментарі, якому ремонту надаєте переваги ви. Чи ремонтуєте самі, чи віддаєте спеціалістам на станції технічного обслуговування. Проїхав близько сорока кілометрів після заміни ступічного підшипника. І ну, колесо ще, ще не розробилось. Ще воно туго як крутилося, так і крутиться. Ну, будемо спостерігати, що буде з цього.